Почали ми з крайньої точки маршрута, а це село Маньківці.
Е, тільки що ми були у селі Чернятин, і там ми відвідали палац Вітославських Львових. І нам розповів сторож з приводу історії, за якою пан по підземному ходу їздив у капличку, у костел, у сусіднє село, яке називається Маньківці. І поки ми їхали, ми так поцікавилися, виявляється, це село не завжди називалося Маньківцями, раніше воно називалося Гришки. Як сталося, що воно почало називатися по-іншому? Графиня, дружина того графа, який їздив сюди на, на кареті, їй було дуже шкода всіх дітей, які тут бігали, кріпаків, і не тільки кріпаків. І вона, коли їхала на кареті, вона розсипала дітям цукерки, діти їх підбирали і її, її славили. А звали її Манька, того і Маньківці. Колись було досить розвинене, зараз воно більше занепадає. Під час Голодомору, по офіційним даним, постраждало тільки дві особи. Насправді набагато більше. І також ходить історія по селу, легенда чи міф, а може й правда, що мати з'їла свою дитину, приказуючи їй, так буде краще, донечко. От така історія. Притаманне католикам от такі от арочні своди. Гарненько так. Ідемо, прийдемо до самого костелу. Каже, що там має бути підземний хід. Як?
Та декору.
Да, залишки декору залишилися ще з тих часів. Там дюрка. Не звелись. А дійсно, дивись, походу їздив. Туди. Опа. Так, я тут.
І тут ми також не змогли пройти повз і перевірили, що ж там знизу.
Якщо мене засипе, не по- не поминайте лохом. Ігор, я полізла.
Тут долбали тут пора. Только возьми с собой телефон и сразу снимай сейчас камеру.
Дайте фонарик. Для початку. Дивись. Сміття і нічого нема. Там нічого нема.
У підземеллі лише купа сміття і пустих пляшок.
Якщо чесно, то єдине, що вартує тут уваги, це вузенькі проходи у стінах. А так, ані внутрішнього оздоблення, ані колишньої величі не лишилось.
Фарба на стінах потемнішала, чи то від пожару, чи то від часу.
Стосовно коридорів і проходів у стінах, можемо сказати, що вони настільки вузенькі, що теперішні батюшки і попи точно туди би не влізли.
Бачиш, що це такі цікаві? Дивись, тут ще пішов проход кудись. Тільки він замурований. Бачиш, що кудись пішов проход? Таке це воно дерев'яне? Подивись, яке воно наборне.
Да.
Цікаво.
А ви що, хочете наверх?
Ну, ну,
На кришу ви точно не залізете, тому ну,
На кришу ми не будемо лізти.
бо криша ось до, бачите, вход на кришу?
вход на кришу вот.
Он до, дивись.
Ага. Ні.
І такі самі вузенькі сходи ведуть на колишнє горище, яке зараз слугує просто дахом.
Звідти відкривається дуже гарний краєвид на село, але ми вважаємо, що набагато краще було б відреставрувати костел.
Дорогою сходами подекуди відчувається клаустрофобія.
Село Чернятин виникло не пізніше сімнадцятого століття і отримало свою назву на честь першого поселенця козака Черняка чи Черняти. Згодом, на початку дев'ятнадцятого століття, тут осів польський магнат Ігнат Вітославський, який збудував даний палац, до якого ми їхали. Ігнат Вітославський та Текля Дембовська дуже кохали один одного, тож після одруження вони вирішили об'єднати свої володіння, вести собі маєток. Будівництво даного палацу велось з тисяча вісімсот п'ятнадцятого до тисяча вісімсот двадцятого року. До сьогодні можна побачити родові герби Вітославських, які прикрашають вхід до помешкання. Біля входу в палац розташовані скульптури лева, які раніше тримали фамільні герби Вітославських, які зараз вже, на жаль, зруйновані. Сам маєток розташований в досить гарній парковій зоні, яка була заснована ще задовго до того, як був побудований даний маєток. І ця паркова зона стала ще більш гарною і доглянутішою після того, як перейшла до рук вельмож. На жаль, зараз всі паркові павільйони та альтанки були зруйновані. Також не стало багатої панської бібліотеки палац. Палац був програний в карти російському графу Миколі Львову в тисяча вісімсот шістдесятих роках. Вся сім'я Львових приїхала до Чернятина з Москви, і тут вони прожили п'ять років. Родина Львових свого часу з'єднала залізницею Поділля з Молдовою. Залізничні колії проходили дуже близько до палацу, і саме для цього була збудована західна брама. Також вони відкрили в селі Чернятин пошту та лікарню, яка діє тут і дотепер. Всього в палаці було двадцять дев'ять кімнат та вихід у підземелля. Подейкують, що він веде до парку, а інші кажуть, що він, можливо, веде в сусіднє село. Існує така легенда, що всі, хто туди спуститься, втратить розум. З іншої сторони був розташований вхід до каплички. Зараз там знаходиться музей. На даний час на території цього маєтку розташований Чернятинський аграрний коледж від Вінницького національного аграрного університету. Проте музей досі функціонує. Тут розташована експозиція, присвячена історії замку та родині Вітослав. Але, на жаль, через те, що ми пізно приїхали, ми не змогли відвідати музей.
Ага. Просто як так гарно, такі туї, такі туї класні оці, блін, капець.
Що для нас трошки підкрасили послужу.
Нічого собі. Оце він, звісно, здоровенячий.
На каміні ось такі дуже цікаві фігури. Обличчя жінки, тіло трошки дивне, а от знизу лапа лева.
Що там? А ну посвіти ліс.
Ну, а там йогурт.
Ні, це не трубка, це якраз от з дерева, тільки це просто як прикраса якась чи що.
Ну, типу, так, по цим.
Ну і звісно, ми не могли оминути стороною величне та історичне місто Браїлів.
Десь на початку вісімнадцятого століття саме сюди переїхала родина фон Мек. Голова родини це був Карл фон Мек, він відомий на той час залізничний магнат. Він тут побудував садибу, де й надалі проживав зі своєю родиною. Двохповерховий палац був побудований у стилі класицизму. Поряд був знаходився мальовничий парк, яким облаштуванням займалася його дружина, це Надія фон Мек. Дружина Карла полюбляла класичну музику, тому завжди підтримувала молодих композиторів, в тому числі це був і Петро Чайковський. Завдяки їхньої дружбі з Петро, з Петром Чайковським дана садиба увійшла до історії. Знайомство в них було заочним, а ось стосовно спілкування, як на мою думку, воно було досить дивним. Чому дивним? Тому що вони майже весь час спілкувалися листуванням. За весь період існування маєтку, поки не було в той час господині вдома, Чайковський приїжджав сюди саме тільки п'ять разів. А за весь період, взагалі, коли він сюди саме приїжджав, тут було написано ним дванадцять композицій. До цих, до, до цієї кількості композицій входить і його відома композиція – це «Лебедине озеро». На жаль, під час Другої світової війни даний маєток дуже постраждав. Але вже після завершення Другої світової війни даний палац був відреставровано в пам'ять самому Чайковському. А позаду мене знаходиться синагога. Зараз вона, на жаль, вже зачинена і дістатись ближче ми не можемо. Сама синагога була побудована на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть із червоної цегли. Зараз, на жаль, дана будівля знаходиться на стадії руйнування. А уявляєте, під час радянських часів тут знаходився магазин. І до сьогоднішніх днів тут залишились кутові пілястри та обрамлення вікон.
Католицька парафія у латинському обряду у Браїлові існувала ще з тисяча шістсот четвертого року. На початку тридцятих років вісімнадцятого століття царська влада віддала споруджений костельно-монастирський комплекс, в тому числі і костел Православної Трійці. Саме у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році розпочато на старій замковищі нове спорудження сучасного мурованого храму. А завершено воно було у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році завдяки Северину. Саме двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот одинадцятого року мученик Жарковецький розпочав існування костелу. На жаль, склалося так, що у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році святиня була призупинена і зачинена. Її використовували як цех горілочні вироби. Але нам все ж таки вдалося її повернути, і це сталося у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і навіть зробити там ґрунтовний ремонт. Тому Ян Ольшанський все ж таки зміг освятити копію ікони Господа Ісуса, і це було саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Що дивно, навіть у двадцять першому столітті тут вистачає жінок, які добровільно обмежують своє життя, живуть відірвані від зовнішнього світу.
Монастирське життя не відрізняється насиченістю та наповненістю. Монахині більшість свого часу проводять у монастирі, виконуючи завдання, які не є їх особистими бажаннями. Моляться. І це у наш час.
Таке враження, що ми потрапили до середньовіччя, враховуючи усі заборони та обмеження – макіяж, манікюр, форма одягу, але це все стосується здебільшого жінок.
На монастирських стінах взагалі дуже багато плакатів, які забороняють все, що оточує людей у світі.
Здалека?
Дивіться.
Це якраз ми проходимо мимо храму Антонія Києво-Печерського, ми пізніше не обійдемо. Зараз підемо в наш головний собор Троїці.
Угу. А скажіть, е, під час радянщини що було з храмом? Ми дивилися так по фотографії, е, в шістдесятих роках там ще вікна стояли, а в вісімдесятих вже не було.
Е, так, дуже, так. Ну, це взагалі в вісімдесят дев'ятому році, коли владика Агафангел е, вперше прийшов на пустіння, аж закрито.
Угу.
Ви знімаєте, бачу, так?
Ні, ще.
Чи ні? А
Виявилось, що на один телефон все ж таки знімали.
це ви кореспонденти чи, чи як?
Ми ведемо YouTube канал з приводу історії Вінниччини.
Ага, ну, ну краще не знімати.
Ми спочатку...
Ми на, на таке, якби, якщо потрібно окремо, наприклад, зняти, то ми дамо, наприклад, вам інтерв'ю або так, а так екскурсії ми, ну, якби не, не практикуємо знімати, тому що все, що таке необхідне, воно є, якби, також ми.
Тільки що ми вийшли з Браїлівського монастиря, і ми трохи здивовані з того, що тільки що там відбулося.
Добре, тоді.
З приємного всередині неймовірно гарно. Вразила старовинна ікона Божої Матері. На стінах багато фотографій радянського і дорадянського часу. З неприємного нас зустріли на російській мові, але дуже швидко перезулися і почали співати нашою солов'їною. Запропонували екскурсію нам по монастирю, яка дійсно нас вразила, але трішки негативно. По-перше, екскурсію вела монахиня, яка не знає історію самого монастиря і навіть нею не цікавиться. Але активно нам пропонувала спасіння у вигляді обітниці та монастирства.
По-друге, монастир наскрізь просочений московським патріархатом. Війна – то щось мирське, і це не про них взагалі, і їх це не стосується. Поклоняються вони Онуфрію, і це при тому, що, по-перше, Біблія каже, не створи собі ідола, а по-друге, Онуфрій – це та людина, якщо ми згадаємо, яка не визнає голодомор геноцидом на території України. Він каже, що це кара Господня прийшла на голову українців за руйнацію церков. А якщо ми згадаємо, руйнували церкви абсолютно не українці. Різдво вони, цитую, святкують як нормальні всі люди у січні. Тобто переход на новий календар вони також не визнають.
І крім того всього, що прям вразило до неймовірності, те, що вона бідкалася, що справжню церкву ущемляють. І отут виникає таке питання, дуже просте. На території нашої неньки України сторіччями уживалися різні народності, різні релігії. І нікого ніколи ніхто не чіпав і не ущемляв. І тільки рускоязичні, і тільки московський патріархат вічно ущемльоні. Чи не притягнути це трошки за вуха? І чи є в такому храмі взагалі місце для Бога?
Е, Нас на початку екскурсії попросили не знімати. Ми послухали, бо вирішили, що це зумовлено сором'язливістю самої монахині. А ми поважаємо особисті кордони людей. Але причина була, можливо, у нашому обуренні. Хочемо зазначити, що ми дійсно проти усього російського у нашій країні. І на даний момент це вже не важливо, чи це мова, література, чи особисті погляди. Наша компанія складається із волонтерів і військових, і ми проти впливу агресора, де б то не було.
Крім того, хочемо зазначити, монашка вижила. А знаєте чому? Десять років іде вже війна в Україні. Третій рік повномасштабного вторгнення. Третій рік над нашими головами щоденно літають ракети. Десятий рік вони вбивають ні в чому невинних людей. І якщо на даний момент сьогодні хтось не розуміє, що Росія то зло, то ці люди мають дуже серйозні вади розвитку. І я не бачу сенсу у чомусь їх переконувати.
Якось так. А ви тепер думайте, де святити пасочку.